Ми, власне, як і три роки до цього, спокійно чекали просто виходу дев'ятого березня цього указу для того, щоб разом зі всіма українцями обговорювати персони переможців, дискутувати і так далі, і так далі. Але цього не сталося. Замість цього дев'ятого березня сталася зустріч президента Володимира Зеленського з діячами культури, на якій пан Юрій Макаров, голова нашого комітету, був присутній. І під час спілкування там якось, я б сказав, навіть з хаосу різних ідей <laughs> народилася оця ініціатива про вручення додаткових нагород цього року під такою робочою, все ж таки, я вважаю, назвою «За вклад в перемогу». Я думаю, що ця назва, вона може бути допрацьованою.
Тобто це декілька нагород.
Це, як нам потім пояснили, як членам комітету, коли ще був шанс, що ми будемо цим займатися, коли не вийшли з комітету, власне, всі члени, було сказано так, що на ваш розсуд, тобто буде конкурс оголошений, протягом двох тижнів будуть прийняті заявки тих, хто вирішить взяти участь в цьому. І, е, власне, комітет вирішить, як і в основних номінаціях, всі, у всіх семи номінаціях вручати, е, ну, оголошувати переможців, або в одній, або в двох. Якщо заявки слабкі, то, ну, навіщо вручати нагороду проекту і автору, який, ну, не гідний рівня Шевченківської премії. Тому свобода була в, в цьому. Юрію, якщо ви не проти, я хотів трошечки додати до того, хто, на мою думку, міг би бути от серед претендентів на такі додаткові нагороди.
Так, да, да.
Ну от, ну, мене взагалі вражають люди, які зараз в той, ну, в такій ситуації, в якій більшість думає про виживання насамперед, та, про безпеку, а вони продовжують щось творити в рамках саме культурних проєктів і свого, і продовжують якось реалізовувати свій хист. А, але люди, які ще це і поєднують з військовою діяльністю або там громадською діяльністю, ну це, ну, для мене, в моїх очах, це взагалі дуже круто. Є, наприклад, от для прикладу просто, є такий український художник і письменник Валерій Пузік. Він на фронті. Він на фронті був іще п'ятнадцятого року, і зараз він там захищає країну. Ми з ним в Фейсбуці в друзях, ну, ми там особисто не знайомі, але я слідкую за тим, що він робить. І е, вже десь півроку е, в нього майже не кожного дня З'являються роботи, які, малюнки, які він робить на ящиках від мінометних снарядів, від куль, ну, від боєкомплекту різного, який використаний.
Угу, угу. Угу.
І після того він бере якусь частину цього ящика і створює предмет мистецтва. Можна там говорити про те, чи, ну, якого рівня цей предмет мистецтва, але коли я розумію контекст, коли він пише там ящик від міномету вісімдесят два міліметри, там написаний акрилом, там, ну і так далі. Для мене це просто, ну от, от як фільм, який виграв цього року премію, фільм Іри Цілик «Земля блакитна, ніби апельсин», документальний фільм про життя в прифронтовій зоні. Це, це фільм, який показує, як під час війни люди зберігають в собі і творчість, і креативність, і тягу до красоти, до мистецтва, до того, що, власне, протистоїть смерті і руйнуванню. І от роботи Валерія Пузіка для мене це от такий величезний проєкт, який тягнеться місяцями, і перед моїми очима він створюється в Фейсбуці людиною, яка захищає нас. Більш така спірна явище для обговорення, можливо, це поїздки Сергія Жадана Україною. І в двадцять третьому вже теж щось було в якомусь місті він знімав фото, коли він з'являвся біля пам'ятника Пушкіну чи там бюста Пушкіну, і після цього цей бюст зникав з цього місця.
Угу.
Це окрема тема для розмови, чи потрібен Пушкін, чи не потрібен. Там, я коротко можу сказати, що, на мою думку, зараз точно не потрібен. Ми можемо повернутися до цього, коли вирішимо більш важливі питання безпеки і існування України. От. Але сама, сам проект, як його подав Жадан, він, на мою думку, виглядає як арт-проект, власне. Тобто він, ну, як ек, акціоністи, акціоністи роблять.
Да, да, да.
Тобто він з'являється, а потім щось в, міняється в реальності. І це в контексті війни, це в контексті інформаційної, інформаційного спротиву і роботи з цим впливом з Росії.